Сьогодні ми продовжуємо зйомки циклу фільмів про кращих людей нашого села, про почесних громадян. І наш другий герой – це Сулима Сергій Миколайович. Людина, корені якої знаходяться в другому селі, в Сокільському. Людина, яку всі поважають і люблять. Людина, яка є справжнім хліборобом, знавцем душі людської. Ми їдемо зараз по дорозі, яку малий Сергійко топтав багато років. Справа в тому, що Сергій Миколайович Сулима народився і жив в селі Сокільське, а вчився в Новоіванівській середній школі. Не страшні були ні великі кучугури снігу, ні морози, ні страшні зливи, які траплялися в той час. Дорога була ґрунтова, діти ходили пішки, інколи навіть губили чоботи по дорозі в школу. Це хатина, в якій народився Сережа Сулима. Тут жила його бабуся, бабуся Гашка, тут народився його тато Микола Микитович. Сергій проживав тут до 3 років. А ось з цього будинку Сережа пішов вже у школу. Доброго дня!
Доброго дня вам.
Ми бачимо, що ви тут на сонечку грієтеся поблизу від будинка Сулими Сергія Миколайовича. Ви жили тут, на цій вулиці, поруч із його батьками, і, мабуть, Сергій ріс на ваших очах. Не могли б ви нам розказати трішечки про родину Сулимів?
Ну, що сказати про родину Сулимів? Сім'я, селянська сім'я, сім'я колхозників. Працювали обоє в колхозі. Я їх знаю ще хлопцем Миколу Микитовича і Любу Іванівну ще дівчиною. Ще вони гуляли, дружили. Знаю, як вони женилися.
А ви були на їхньому весіллі?
Ні, не була на весіллі, бо я трошки менша роками од їх.
Не взяли.
Не взяли, не пригласили мене.
<laughs> Да.
Ага, весілля було теж дуже хороше.
Гучне.
Того врем'я ж ми вважаємо, що тоді ж було дуже хороше весілля. Одружилися вони. Перша донька в їх родилася, Наташа. Другим родився син Сережа, третім родився синок Толя. Ну, вони зуміли їх воспитати, зуміли їх виростити, вивчити і вивести в люди.
виростити, Всі троє Досягли чогось в своєму житті.
Всі троє. Да.
Ну, ми говоримо сьогодні більше про Сережу. Можливо, ви пам'ятаєте, яким він був в дитинстві, Сергій?
У дитинстві діти як діти всі. Ну, щоб такого плохого за його, я не пам'ятаю.
Ніколи ніхто нічого не
Ніколи ніхто, ніде він не був ні в яких бійках, драках.
Ну, а був швидкий теж.
Швидкий був, він такий був швидкий, Моторний, як і батько в його був такий же ж шальний був.
Моторний.
Ну, щоб глупості десь якісь були, от не було такого. Не чула.
Тобто добра дитина.
Добра дитина, в школу ходив, кончив школу, пішов в армію, виряжали в армію всім селом.
З цієї ж хати, так?
З цієї вже хати, да.
З цього двору, так.
З цієї ж, з цього двору виряжали в армію, зустрічали з армії в цім же ж подвір'ї, весілля гуляли в цім же ж подвір'ї.
А ви були на його весіллі з Наталкою?
Були.
Всі були.
Всі були.
А що-небудь пам'ятаєте? Ану згадайте, як танцювалося?
Так танцювалося, тоді ж ноги були дебелі.
Тоді ж було по 200 чоловік на весіллі, шалаші разом робили, і готовили по 3 дня, і все разом було.
А потім ще тиждень гуляли.
Да, Тоді ж таки, виряжання в армію, і свадьби, все було, да.
Тоді ще й все сходило. Весілля було добре, хороше весілля було, все добре. Трошки вони після весілля пожили тут, а потім уже ж переїхали в Нову Іванівку.
Так, і
До армії він працював трактористом трошки, помощником комбайнера, це вже після армії він поробився.
Так.
А після армії вже він вже був на комбайні.
На комбайні, да, після армії він був на комбайні.
А зараз вам приходиться хоч інколи з ними зустрічатися, з Сергієм, з його дружиною Наталкою?
Зустрічаємося, це ще оце.
Приходиться, звісно.
На поминальні дні на кладбище.
Вони завжди приїжджають сюди до своїх батьків, бо тут на кладовищі поховані його батьки, і Любов Іванівна, і Микола Микитович.
Приїжджають, да.
Микола Микитович трудився дуже хорошо. Йому рівних отут у колхозі не було нікому по плотницькій роботі. В його були золоті руки.
Ну, я хочу вам сказати, що Сергію, мабуть, це теж передалось, правда ж? Ви чули про те, що він теж вміє?
Чули, що дуже там красиво повиробляв і дома всякі з дерева
Чули,
Да.
візерунки всякі.
Гени, передалися гени теж, да.
Да. І йому немає рівних в господарстві, він вміє виготовляти абсолютно все з дерева. І люди дуже пишаються тим, що поруч з ними така чудова людина.
Все передалось, тому що Микитович був дуже спеціаліст, дуже хороший. Дуже хороший. Сім'я нормальна, все. Все. І батьки нормальні, труженики, і сім'я нормальна, і діти хороші.
Спасибі вам велике за те, що ви це все пам'ятаєте і поділилися з нами.
Спасибо.
Леонід Васильович, скажіть, будь ласка, ми зараз знімаємо фільм про одного з почесних жителів села Новоіванівка, це Сулима Сергій Миколайович. Тож хотіли почути від вас декілька слів про нього.
А що можна говорити про людину, коли її справи йдуть далі, чим за неї розмови? Ви знаєте, я пам'ятаю Сулиму, прізвище Сулима, як, знаєте, як синонім слова «найкращий комбайнер». І Сергій Миколайович, він завжди відрізнявся от такою любов'ю до праці, він все може робити. От дивіться, закінчилось збирання врожаю, Сергій Миколайович організував бригаду і сьогодні перекриває дах на фельдшерсько-акушерському пункті. Завтра потрібно зробити десь двері, Сергій Миколайович там. Коли потрібно городити територію села, він також там. І взагалі немає такого питання, до якого б його не лежали руки, і він не міг би це зробити. А крім того, Сергій Миколайович ще дуже-дуже добра людина. Ви знаєте, я ніколи не бачив, щоб він сердився, я ніколи не бачив, щоб він казав нецензурні слова. Взагалі, можна сказати, що Сергій Миколайович, крім того, що прекрасна людина, він ще і інтелігент.
Сергій Леонтійович, ми знаємо, що з Сулимою Сергієм Миколайовичем ви працюєте вже довгий час. Скажіть чесно нам, будь ласка, і відкрито, чи були коли-небудь якісь такі поступки з боку Сергія Миколайовича, які начисто ламали всі ваші плани чи задуми?
Сергія Ніколаєвича я знаю дуже давно. <laughs> Як прийшов працювати у 85-му році, сам по кормах я прийшов працювати, а він, по-моєму, в 85-му році працював у школі. А потім я ушов в армію, і нас судьба звела, я прийшов з армії, став главним агрономом, а він у звіні працював. Це звіно, у нас тоді звеньєві подряди були, три звіна було. І він саме молодшому звіні, це Міша Чумак возглавляв це звіно, і він працював. Утром я приходжу в їхнє звіно роздавати наряд, я тільки став головним агрономом, молодий этот. І вони зібралися всі гуртом, сиділи в кругу і планували самі роботу. Вони завжди планували самі роботу. І я знаю, немаловажну роль це звеньєвий Міша Чумак там іграв, але й Сергій Ніколаєвич, він своє слово завжди вставляв і завжди був як авторитет там. Я знаю, що Сергій Ніколаєвич завжди не любив, щоб пасти останніх. І він як сіять, я знаю, то сіяли вони із Івановим у звіні вдвох саме краще, це по господарству були, і завжди їх відмічали, що їхні прямолінійні посіви. В прополки, то це равних не було по господарству, навіть старики удивлялися, вони не вирізали, як пололи, ні соняшник, ні кукурузу. О, а потім комбайнер, і в нас були такі аси, комбайнери, як Бернишевський, як Черепанюк. Але ця молодь, вона їм фору давала, і ще й як давала. Вона завжди їх
Обганяла.
Підстьовувала і обганяла. І от ви спитали, чи було таке? Було таке. Сергій Ніколаєвич зайняв друге місто по району. І треба було ж на обжнивки вести передовиків. І я кинувся шукати, а предупредив за цим. А вони поїхали обжнивки празднувати з вином десь на ставок. Ну, мені сказали, так я його тоді півдня шукав, все-таки поки виловив.
Ну, це, я б сказала, такий зальот не по роботі, правда ж, а більше по відпочинку.
Поэтому я знаю, що робить вони дійсно працювати, молодці працювали, ну і відпочивати відпочивали. Мені що сподобалося в цьому звіні, що вони взяли саме вбиту техніку в господарстві. І вони її відремонтували, своє новшество кожен щось там вносив. О, і працювали більше 10 років. У нас він перший у господарстві на селі плотник, столяр, який своїми руками все змайструє, все зробить. Лавочку покраще, чим там в епіцентрах стоять, він виріже, зробить і двері поставить. Ми зараз багато стройкою займаємося, домики робимо і все нове, євроремонти, то він іде в ногу. Він їде на базар, сам за свої гроші покупає все, щоб вирізати там ці принадлежності, які потрібні, болгарки, там, лобзики, все це. Этот. І за свої гроші купить, приїде нам покаже, а ми тоді ж переманюємо у нього і кажемо: давай ми в тебе перекупимо господарством, а ти ж нам робив господарство. Завжди общу мову знаходить як із механізаторами, так і з руководством. Доброжелательний, завжди підказує все, що знає, це ділиться. Упертий, таких упертих, оце бабула і він, я завжди удивляюся, як вони общий язик удвох знаходять. Але вони, як там ремонтувати, це Т-150 у них раніше був, теж ж ми їм довірили, новий тільки взяли і довірили цим двом механізаторам. Але ж він свого часу почав виходити з строю, то вони його як зроблять, це на зависть усім. Повністю сезон відпрацюють і нагрузка здорова. І тому їм господарство і довірило саме перший і Джон Дір, який приобрело господарство, то довірило іменно цим двом механізаторам. Тому він завжди легкий на підйом, і йому не треба два рази повторювати, йому досить одного разу, і він завжди відповість і буде в строю.
Як завідуюча їдальнею, Наталя Миколаївна часто пересікається зі своїм чоловіком, особливо під час жнив. Так, і що ж ви чоловікові готуєте смачненьке таке?
Як що?
Ну, що він любить у вас?
Борщ, каша, котлети, компот.
Зрозуміло, це він те, що по роботі стосується. А вдома чим ви його балуєте?
А вдома він любить у нас м'ясо тушене, картошку тушене, рибу залівну, блинчики, сирники. Ой, а солодке він дуже любить. І любить і тортики, і пирожне, ну мені ж ніколи їх пекти. Він любить робити із дерева. Дуже. Він он робить лавочки красиві, і ще стіл хоче зробити красивий. Ми їздимо в Епіцентр, так він ходить там все время знімає на мобілочку собі, і в нього там повно всього.
З Сергієм Миколайовичем ви вже давно працюєте, і ми знаємо, що він комбайнер. І комбайнер дуже гарний. А скажіть, будь ласка, чи часто вам приходиться привозити йому запчастини?
Як часто? Поки робить техніка, поки й возимо. Не возимо.
Ну,
як поламається, тоді привеземо.
Правильно, а в порівнянні з іншими?
Ні, не часто.
Не часто, рідше в нього ламається техніка, так?
Ну він же не тільки ще в нас комбайнер, ну ще й плотник. Плотницьким ділом займається. Без нього фермерське хазяйство не обходиться.
Ну, добра людина, хороший спеціаліст, гарний тракторист і як людина дуже щира людина.
Ви колеги Сергія Миколайовича. Ми хочемо, щоб ви двома-трьома словами охарактеризували свого колегу, свого товариша по роботі. Будь ласка, Олександр Петрович, з вас почнемо. Який він?
Нормальний який.
Тобто, яка людина? Нормальна, відповідальна?
Да.
Дякую. Олександр Васильович.
Ну, спеціаліст свого діла, в техніці хорошо розбирається, всегда поможе технически і так, помимо роботи. Так що понадіятися можна на нього.
Спасибо. Олександр Віталійович.
Сергій Миколайович — це душа людина. Можна з ним іти в розвідку.
Ну, мабуть, не дарма він ваш кум, правда ж?
Да.
<laughs> Будь ласка, Володимир Федорович.
Сергій Николаевич хороший чоловік, всегда поможе, якщо треба щось там.
Сергій Миколайович Сулима хороша людина і знає свою роботу.
Сьогодні в цей чудовий сонячний суботній ранок ми завітали в гості до родини Сергія Миколайовича Сулими. До нього приїхали його улюблені діти, його коханий онучок, на якого він не може натішитися. І тому ми запрошуємо вас до садиби Сергія Миколайовича. Сергій Миколайович, розкажіть нам, будь ласка, трішечки про своє дитинство.
Народився я в селі Новочорноглазівського. Прожили ми там, ну, годів десь в селі, годів 5-6, тоді переїхали в село Сокільське. І з шостого, ну, з першого класу, десь з 70-го году, і ми жили там, жив я там до 82-го году. Ходив у школу, тоді закінчив армію, і після армії я остався працювати у школі Новоівановка вчителем. З 83 по 85 рік я працював вчителем фізкультури і начальної військової підготовки. А з 85-го году і по сьогоднішній день я працюю механізатором. Ну, кроме механізатора, я зараз временно, як є свободне від роботи время, що не зайнято в полі, я підробляю столярем. Ну, столяр — це моє, як вам сказати, не професія моя, ну, а я люблю.
Захоплення.
Моє захоплення. З самого дитинства папка мій працював столярем у колхозі. І в мене воно перейшло, це саме,
по наслідству.
По наслідству. І я дуже завлікаюся цим постійно. То те підробляю, то те підробляю. Можу стругати, можу пиляти, можу вирізати. Ну, що схочу, те й зроблю. Можу і сварочні роботи робити, що треба, те й роблю.
Тобто ви маєте по-справжньому золоті руки. І якщо ми звернемо увагу, то якраз оця скамієчка, на якій ви сидите, вона виготовлена вашими власними руками.
Да, я її вирізав лобзиком, шліфував і красив. Свободне від роботи время.
Так, добре мати хобі. Кажуть, що людина, яка має захоплення, завжди живе набагато довше. Ми сподіваємося, що ви, маючи свої величезні, цікаві такі яскраві захоплення, ще багато-багато років радуватимете всіх нас своєю чудовою роботою. Але ви промовчали скромно про свою дружину, Наталю Миколаївну.
Ну, з Наталією Миколаївною ми одружилися в 83-му году. І по сьогоднішній день ми живемо в злагоді, в мирі. У нас є дочка, є любимий внук, який ми дуже любимо. І ми живемо з дружиною душа в душу. Я радий, що в мене така дружина.
А скажіть, будь ласка, відкрийте нам секрет. Ви з нею познайомилися ще коли?
В школьні Да, як перейшли із села Сокольського, з початкової школи і по сьогоднішній день.
В школі, в четвертому? З четвертого класу ви дружили.
Дружили і після армії одружилися.
І ви її полюбили зразу в четвертому класі?
Ну, так.
<laughs> Бачите, який Сергій у нас ще й однолюб до того ж, так? Закохавшись в Наталочку ще в четвертому класі, це у віці 11 років, ви несе це кохання через все своє життя. Сережа, а які у вас стосунки із вашим зятем, теж Сергієм?
Ну, зятя я поважаю, люблю. Він вважається як друга моя дитина. Він во всьому мені допомагає. Я йому всьому допомагаю, що можу. Нічого, тільки гарне все можу сказати.
Наталя Миколаївна, у вас такий затишний, такий красивий будинок. Розкажіть, будь ласка, що тут зроблено руками Сергія Миколайовича?
Поли, плінтуса, вікна вставляв.
Сараї достраювали, кришу робили. Все сам робив. Як мені з ним повезло.
Він все вміє робити.
Все вміє робити. Да. І собі, і людям допомагає.
Все вміє.
У нас багато кумів, друзів. Як яка гулянка, так багато людей у нас.
Це донечка Сережі Сулими і його шановний зять. Перше питання до донечки. Єдина донечка Сережі, його кохана донечка, його улюблена донечка. Яночка, розкажи, будь ласка, нам про яке-небудь яскраве враження з твого дитинства, яке пов'язано з твоїми батьками, з татом і мамою.
Ой, ну, вражень було дуже багато, дуже багато було різних ситуацій. Але саме найбільше така ситуація, коли тато з мамою постійно мене, коли пускали гулять, постійно мене приходили <laughs> забирали. От, наприклад, сідають вони в «Москвича» і по всьому селу мене шукають, а ще бувало під'їдуть до клуба і давай. Мама виходить, папа ще тоді, ну, він стіснявся, мабуть, і кричить: «Яна, додому!» А ще Коля Кириленко сміється, каже: «Біжи!» А ми в бесідці сиділи в садіку. Так що, а ще колись на уроці Олена Вадимівна, наш класний керівник, у нас урок був, ну, про родину. І вона питала, у кого, ну, хороші батьки, які батьки. І тут Вітя Матяш каже: «Я знаю, в кого хороші дружні батьки, це у Яни Сулими». Каже, вони її кожну п'ятницю і суботу на машині шукають. Ну, тато у нас голова сім'ї, захисник, годувальник. Він людина добродушна, світла, мужня, мудра. Завжди приходить на поміч. Постійно, ну, в нього золоті руки. Він, як сказати, ну, зразок для мене. Все, що в мене є в житті, він дав мені життя, освіту, виховання. Все, що в мене є в житті, все, що він для мене робив, я йому дуже вдячна і, ну, цим завдячую йому. Мені здається, що з таким татом, як у мене, по життю іти жити легко і спокійно. Я йому дуже вдячна.
Дякую, Яночка, дуже красиві слова. Ну, а тепер перейдемо до Сергія. Сергій, розкажіть нам, будь ласка, як ваш тезко, ваш тесть Сергій Миколайович сприйняв вас в своїй родині? От зразу, як він вас прийняв у свої зяті?
<clears throat> Ну, <laughs> слів можна говорити дуже багато. Ну, батько в мене такий, тесть. Я його дуже люблю, ценю, уважаю. Він для мене опора, пример. Общий язык ми знайшли з ним з першого дня. Ну, не було ніколи ніяких недорозумінь. Відносини у нас дуже добрі.
Зрозуміло. А от коли ви по-справжньому відчули, що так, батько вас прийняв остаточно? Яка ситуація була, можливо? Ану, згадайте.
Коли я приїхав до Яни, так сказати, женихом ще був. І ми сиділи в машині біля двору. І
Зима була.
Була зима, і я застряв в снігу. Ну, буксував, буксував, тут палив бензин. Коли вийшов батько, почув і сам вийшов, ніхто не звав, ніхто не вийшов і витолкав.
Тобто допоміг виїхати?
Да.
Спасибі вам велике, всього найкращого вам.
Спасибо.
Детство, детство, ты куда бежишь? Детство, детство, ты куда спешишь? Не наигрался я ещё с тобой. Детство, детство, ты куда, постой? А я хочу, а я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дергать за косу, на самокате мчаться по двору. Старушки искоса на нас глядят, не узнают вчерашних забияк. А мы с Наташкой по двору идём, и нет нам дела больше ни о чём. А я хочу, а я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дергать за косу, на самокате мчаться по двору.